Дорогі брати і сестри у Христі, Слово Боже, як говорить Святе Писання, є живе і діяльне, аж до кісток воно проникає. Насправді, коли ми читаємо Біблію, коли її співставляємо з подіями, які відбуваються у нашому щоденному житті, а особливо події, які відбуваються у нас в Україні, це Слово Боже може нас піднести уверх, підняти, укріпити, надати надію. Але для когось, може, хтось скаже так, що ну ні, не допомагає. Спробуємо придивитися. Перше читання, воно таке досить завжди цікаве і контроверсійне. Це розділення мов людей, які намагаються стати тими, хто буде сильнішим від Бога. Це завжди наша боротьба людська. Ми іноді маємо цю спокусу увірувати в те, що ми є сильніші від Бога. У прийнятті рішень, у мудрості, у тому, що наше рішення є правильнішим, важливішим, в тому, що Бог, переконуємо себе неодноразово, що Бог помиляється, неправильно чинить, що допуск Божий навіть на ту чи іншу життєву ситуацію, він абсолютно невірний. Це наша боротьба, постійна боротьба. Більше того, я не буду, мабуть, тою особою, яка скаже щось нове. Переді мною століття ця правда була проголошувана, що це буде і в наступних поколіннях. А отже, ті, хто перед нами цю правду проголошували, жили цією правдою, говорили про те, що наступні покоління з цим змагатися будуть, і ми зараз з цим змагаємося. І, мабуть, варто теж сказати так, що наступні покоління теж будуть змагатися. Змагання, передусім, йдеться в нашому житті про те, що змагання з несенням хреста. Давайте звернемо увагу, як часто в нашому житті неодноразово на певних життєвих моментах, чи коли були ми молодші, чи середній вік, чи старші, чи сьогодні, наприклад, хтось дуже молодий, ми приймаємо певні рішення. Ми чуємо Боже Слово, а Бог дає натхнення. І це є цікаво, що Божий Дух, Він постійно є тим, хто притягує нас до себе. От. Він постійно є тим, хто надихає.
І переживаючи цю близькість із Богом, ми приймаємо певні рішення і постанови. Але потім приходить момент, коли ми стаємо перед вибором. І на шальках терезів є різні життєві ситуації. Для прикладу, модель суспільства дуже змінилася. І коли старше покоління говорить молодшому поколінню, діти, любі, кохані, повінчайтеся, ідіть у костьол, церкву, якщо хтось до католицької церкви належить, до католицького храму, православне, православне, повінчайтеся перед Богом. Для них це було чимось очевидним. І було чимось очевидним, що несення хреста, коли буває складно у подружжі, є натуральним процесом, що потім е, треба трошки почекати, так, і постраждати, але щоб потім спільно разом дійти до внеску, що насправді ми витрачали час тоді на те, щоб сваритися, а треба було витрачати час на те, щоб любити один одного і тішитися цією любов'ю. Але це приходило до внеску. Коли і намагалися, і намагаються, і розмовляти один з одним, і побачити не тільки своє «я» в подружньому житті, а цілісність «я» та друга половина, яку дає мені Господь, а разом ми стаємо як спільнота, яка прямує до Бога спільно. Подружжя, друзі, ті, хто є поруч. А модель сьогодні така: ні, поживем, побачимо, не зійшлися, розбіжимося. І потім і страх перед тим, щоб і прийняти дітей, але потім, якщо Бог дав дитину, то потім хто буде відповідати? Хто буде відповідати? А отже, сьогодні це несення хреста – це відповідальність, якої ми так насправді у сучасному світі маємо вчитися наново. Так, буває складно, так нелегко. Але здається, що якщо ми придивимося пильніше до цього, то побачимо в цьому вартість і цінність, відповідальність один за одного, за себе передусім і один за одного. Чи в цьому не є прояв любові і та любов, про яку ми так всі мріємо і якої так дуже сильно міцно прагнемо?
А спокуса диявола – тільки ти найважливіший, всі інші мають тобі підпорядкованими бути і тобі служити. Або навпаки, тільки я важливий і я знаю найкраще, як жити. І, звичайно, буде конфлікт. Завжди буде ця спокуса у людини увірувати в те, що є сильніша, мудріша і розумніша за Бога. Що ж, хрест відповідальності за те, що ми отримали від Бога, він нам товаришує, за наші рішення, слова. Як же дуже часто ми можемо сьогодні побачити ситуації, коли вже слово не має жодної вартості, коли політики відверто брешуть в очі, обіцянки дають, але не виконують. Коли один правитель говорить, що я не нападу на цю країну, це вчення, і ми знаємо, про кого йдеться. Путін. І що ж, двадцять четверте лютого, третій рік війни, слова втратили свою вартість, силу і міць. Наша вірність нашому слову сьогодні вже не є такою сильною і міцною. А як же раніше ми так говорили, тримай своє слово, якщо ти пообіцяв. Це складна ситуація, дуже складна, трагічна ситуація, яку ми переживаємо, війна, може бути нагодою для відновлення нас передусім. Ми не повернемо тих життів, які є втрачені. І це є трагедія, це є біль для рідних, близьких, знайомих і для цілої країни. Для когось, може, з іншої країни, для когось, хто дуже далеко, для кого ця війна, можливо, вже не має жодного навіть інформаційного якогось забарвлення. Це просто війна, яка далеко. Для нас це трагедія. Але навіть трагедія може стати тим моментом, пунктом, в якому ми можемо зовсім інакше подивитися на життєві обставини і передусім взяти свій хрест. Обов'язок за ближнього, за свої слова, за свої вчинки. Бо чим більше буде бракувати нам вірності Божим заповідям, моральним принципам, моральним законам, тим більше кожне суспільство буде розхитуватися, і яке потім буде черпати негативні наслідки з власне з цієї причини.
Бог дає все потрібне і необхідне, щоб ми залишалися вірними. Але чи ми скористаємося з Його запрошення, з Його натхнення, і чи ми будемо все ж таки наше життя обстоювати при правді, чи будемо шукати нагоди, щоб знову і знову повторити собі: я все ж таки розумніший і умніший від Бога. Що він там знає, як жити, як чинити, як робити? Уникаємо цієї спокуси. Є величезний шанс, що ми, які запрошені до того, щоб нести вірно хрест любові, а він є прекрасний, зможемо його пронести і зібрати рясний плід і добрі, добрі плоди для, не тільки для себе, а для й наступних поколінь. Амінь.